Турбує ниючий та спазмуючий біль в ділянці сідниці та по задній поверхні стегна, при цьому він може доходити аж до коліна та гомілково-стопного суглоба. Це ознака защемлення сідничного нерва. Детальніше про дане захворювання ви можете дізнатись на нашому каналі. А сьогодні ми продемонструємо вам вправи, які ви можете виконувати в домашніх умовах, щоб позбутися болю. Вправа номер один. Вихідне положення лежачи. На видиху ми підтягуємо праву ногу до живота, обхоплюючи двома руками. При цьому носочок ми тягнемо на себе. Дану вправу виконуємо зусилля на видиху, виконуємо десять-п'ятнадцять повторів. Вправа номер два. Вихідне положення лежачи. Піднімаємо пряму праву ногу, фіксуємо коліно двома руками, носочок натягуємо на себе і згинаємо ногу в коліні. Виконуємо десять-п'ятнадцять повторів. Вправа номер три. Сідничний міст на одній нозі. Вихідне положення лежачи. Згинаємо ліву ногу в коліні та правою стопою торкаємось лівого коліна. На видиху піднімаємо таз вгору, при цьому не перерозгинаючись в попереку. Піднімаємось на видиху і опускаємось, вдихаючи. Виконуємо десять-п'ятнадцять повторів. Вправа номер чотири. Упор на коліна та долоні. Сідаємо на ліву ногу та відтягуємо пряму праву ногу назад. Відчули розтяг зліва в сідниці та поміняли місцями ноги. Виконуємо десять-п'ятнадцять повторів. Для останньої вправи нам потрібен звичайний тенісний м'ячик, який ми будемо підкладати під болючу ділянку в сідниці та прокатувати її буквально одну-дві хвилини. Якщо вам була корисною дана інформація, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні цікаві відео.